Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Данієль, і це моє перше відео. У ньому я хочу розповісти вам про концепцію вікна Овертона і чому вам буде корисно її розуміти. Якщо ви є постійним користувачем Ютубу, яким є і я, то ви вже сто відсотків бачили відео на цю тему. Проте я заявляю, що після перегляду цього відеоролику ви будете розуміти, де на вікні Овертона є ми. Частина перша. Історія Джозефа Овертона. Джозеф Овертон народився у Мічигані у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Полюбляв лібертаріанство і вивчав вільні ринки, тому був зацікавлений у вивченні того, як держава впливає на своє населення. Займав посаду віце-президента у Mackinac Center, так званому Think Tank. Think Tank – це організації, які розробляють та просувають ідеї і стратегії в політиці, економіці та етиці. Він описав свою ідею у ручних замітках і назвав Shifting Windows. Вікном Овертону вона стала вже після смерті Джозефа у дві тисячі третьому році. На превеликий жаль, він загинув у авіакатастрофі. Літак, яким керував сам Джозеф, почав безконтрольно знижатись і зачепив лінії електропередач. Концепт формувався на лекціях і у статтях. Перша знайдена мною опублікована стаття, в якій використовується модель вікна Овертону, називається Political Drift or Paradigm Shift, опублікована п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року самим Джозефом у співавторстві з Лоуренсом Рідом. Стаття аналізує виграш Джона Енглера у виборах губернатору Мічигану в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих у Мічигані і в США в цілому громадська дискусія була зміщена у бік активної ролі держави, сильні профспілки, великі держвитрати, економіка, що регулюється. Ідеї на кшталт приватизації, скорочення бюджету, дерегуляції вважались або непопулярними, або навіть немислимими. Під час своєї першої каденції з дев'яностого по дев'яносто четвертий рік Джон Енглер реалізовував свою програму, яка включала в себе зниження податків, урізання пільг, скорочення штату держслужбовців, що сприймалось як радикалізм. Але його політика не лише не обрушила рейтинг, а й отримала масову підтримку виборців у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Автори стверджують, що електорат таким чином висловлює бажання змін, зменшення значення влади у соціальному житті. Перемога Енглера розглядається як момент, коли ідея меншого впливу держави і більшої свободи перестає бути радикальною. Частина два. Шкала Овертону. Отже, коли ми з'ясували, хто і коли започаткував цю модель, давайте розберемось, як вона працює. Овертон вважав, що політики формують свої програми, виходячи з готовності виборців сприймати певні ідеї. Вікно показує спектр політик. У центрі – ті, що є найбільш прийнятні для суспільства, а на краях менш прийнятні. У класичному варіанті крайні позиції розташовані зверху і знизу, або праворуч і ліворуч, де один полюс позначає більшу свободу, а інший більший контроль з боку держави. У деяких версіях цю шкалу також пов'язують із політичним спектром від консервативного червоного до ліберального синього. В іншій популярній інтерпретації політики поділяються на шість категорій: неймовірні, радикальні, прийнятні, розумні, популярні та ті, що вже стають офіційною політикою. З часом, у міру зміни суспільних настроїв, певні ідеї можуть підніматися цією шкалою та переходити в нові категорії. Так само вони можуть і опускатись. Частина три. Приклади з історії. В якості прикладів я вирішив взяти кейси з простору колишнього Радянського Союзу, щоб вони були ближче для розуміння нам, українцям. Приклад перший. Легалізація канабісу в Україні. Немислимо. У дев'яностих питання канабісу взагалі не розглядалось в українських ЗМІ. Тема була фактично табуйованою. Радикальне. У дві тисячі п'ятому році ідея легалізації перейшла в радикальну площину завдяки активістам, які організовували так звані конопляні марші. Навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський публічно висловив підтримку легалізації медичного канабісу, тема ті ейч сі канабісу все ще сприймається радикально. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було офіційно легалізовано медичний канабіс. Таким чином, ця ідея вже перейшла у категорію «офіційна політика». Станом на сьогодні ми знаходимося саме на цьому етапі. Ну і давайте трошки пофантазуємо, як усе має розвиватись далі, щоб ми отримали легалізацію в Україні. Розумне. Наступним кроком стане визнання ЗМІ та університетами економічного потенціалу і медичної користі канабісу. Аргумент змінюється на більш прагматичний – розумніше обкладати податками та регулювати, ніж забороняти. Популярне. Опитування населення демонструють більш ніж п'ятдесят відсотків підтримки повної легалізації. Легалізація поступово перетворюється на тренд. Політика. Верховна Рада ухвалює законопроект про декриміналізацію та регулювання Т Г К вмісного канабісу. Особисто я за легалайз і щиро сподіваюся, що саме такий сценарій стане реальністю. Приклад два. Цензура інтернету в Росії. Немислимо. У дев'яностих та на початку двохтисячних ідея тотальної інтернет-цензури здавалась неможливою. Інтернет сприймався як простір свободи. Радикально. Дискусії дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років про захист дітей і шкідливий контент вперше вводять тему цензури у публічний порядок денний, ще як маргінальну ініціативу. Прийнятне. Ухвалення закону про чорні списки сайтів.
Реєстр заборонених ресурсів під приводом боротьби з дитячою порнографією, наркотиками, суїцидом. Це легітимізувало ідею блокувань. Цензура вже обговорюється як технічний інструмент захисту. Розумне дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Блокування небажаних організацій, ві пі ен-сервісів, заборона анонімайзерів. У суспільстві закріпляється образ. Цензура потрібна для боротьби з екстремізмом та захисту держави. Роскомнагляд стає ключовим органом контролю. Згадування його в медіа перетворюється на рутину. Популярне. Закон про суверенний інтернет, який передбачає можливість автономної роботи Рунету. Обговорюють вже не чи потрібна цензура, а як її правильно організувати. Масова реакція на блокування Telegram, спочатку хвиля критики, потім буденне прийняття. Все одно обійдемо ві пі еном. Політика. Під час війни вводяться повні блокування десятків західних соцмереж, іноземних ЗМІ, кримінальна відповідальність за фейки. Цензура стає державною нормою та стратегічним інструментом. Майже повне зникнення незалежних медіа в ер еф та поширення наративу, що інформацію треба фільтрувати для безпеки країни. Приклад три. Заборона абортів у Польщі. Немислимо. У вісімдесятих роках за часів комуністичної Польщі аборти були відносно доступними, але після падіння режиму і зростання впливу католицької церкви сама ідея вільного доступу до абортів почала сприйматися як майже табуйована в публічному просторі. Радикальне. У дев'яностих ідея обмеження абортів переходить у радикальну площину. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ухвалено закон про планування сім'ї, що дозволяє аборт лише у трьох випадках – загроза життю матері, зґвалтування, тяжкі вади плоду. Це різко звузило доступ і стало символом радикального зрушення. Прийнятне. У двохтисячних роках ідея захисту ненароджених дітей активно підтримувалась церквою та консервативними партіями. Вони просували її як суспільно прийнятну норму. Суди регулярно відмовляли жінкам у праві на аборт, а медіа почали подавати тему як моральну. Розумне. У десятих роках аргумент змістився. Аборти трактуються як надмірна свобода, що суперечить польським традиційним цінностям. Конституційний трибунал у дві тисячі шістнадцятому році розглядає обмеження навіть чинних винятків. Католицькі організації активно лобіюють позицію захисту життя за будь-яких умов. Популярне. У дві тисячі шістнадцятому році відбулися масові чорні протести, так званий чарний протест, проти повної заборони абортів. Вони показали, що суспільство не готово повністю погодитись з консервативною лінією. Однак водночас ідея повної заборони стала популярною у правих політичних колах і частині суспільства. Політика. У жовтні дві тисячі двадцятого року Конституційний трибунал Польщі фактично заборонив аборти через тяжкі вади плоду, одну з ключових підстав, яка охоплювала дев'яносто відсотків легальних процедур. Це остаточний зсув. Політика тотального обмеження абортів закріплена юридично. Частина чотири.
Як вікно вживається у політиці? Політики рідко формують порядок денний з нуля. Вони реагують на зміни в суспільстві і підлаштовуються під ті позиції, які вже увійшли до зони прийнятного. Коли думка більшості зсувається, політики підхоплюють ці ідеї, бо саме вони дають їм шанс на підтримку виборців. Завдяки цій моделі можна зрозуміти, як відбувається велике зрушення. Теми, які вважались радикальними, поступово нормалізуються через медіа, активізм чи культурні зміни. Після цього вони переходять у фазу раціональних аргументів і стають політично безпечними. Зрештою, закріплюються у вигляді законів чи державних програм. Таким чином, вікно Овертона показує не тільки механіку розвитку ідей, але й логіку політичних рішень. Політики йдуть за суспільством, а не навпаки. Так, наприклад, Порошенко зумів вчасно підхватити настрій суспільства у дві тисячі чотирнадцятому році. Його лозунг «Життя по-новому» спирався на очікування змін та інтеграції до Є С і НАТО. До революції інші політики намагались грати на тих самих темах, але вікно було недостатньо відкритим. Ющенко активно просував курс на НАТО та Є С, але в суспільстві тоді переважала втома від конфронтації та сильні проросійські настрої, тому його ініціативи виглядали радикальними. Яценюк намагався позиціонувати себе як проєвропейський політик ще до Майдану, але не мав такої підтримки суспільства. Воно не було готове до різких кроків. Частина п'ять. Вікно – не маніпуляція, а механізм роботи ідей. Часто цю концепцію подають як інструмент маніпуляції, мовляв, за його допомогою можна нав'язати суспільству будь-що. Насправді ж, Джозеф Овертон і його колеги описували не технологію впливу, а природний механізм розвитку ідей у суспільстві. Вікно показує, що політики йдуть за суспільним запитом, а не створюють його з нуля. Ідеї стають прийнятними не тому, що хтось натиснув кнопку, а тому, що змінюється контекст – культурний, економічний, безпековий. Наприклад, у різні періоди історії війна чи економічна криза можуть зробити популярним раніше радикальні ідеї, посилення державного контролю, мобілізація ресурсів. Культурні зміни або нові покоління виборців легітимізують теми, які колись були табуйованими, наприклад, права меншин чи екологічні реформи. Отже, вікно Овертона не є методом, яким можна довільно керувати суспільством. Це радше модель, що допомагає зрозуміти, як відбувається поступове зрушення норми та чому певні ідеї стають політикою тільки тоді, коли їх приймає критична маса людей. Частина шість. Висновок. Розуміння цього механізму дозволяє бачити, що жодна ідея не стає політикою миттєво. Вона проходить довгий шлях від табуйованої до офіційно закріпленої. Дякую, що подивились це відео. Тепер вам буде легше критично ставитись до змін у суспільному дискурсі. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на мій канал, якщо хочете побачити ще більш відео на цікаві теми. З вами був Данієль. Пока.